Діти цілий день сидять у підвалі поліклініки. Це такий типу дитячий садок у Фонтанці, в сирому темному підвалі, де немає ані вікон, ані вентиляції, ані денного світла. Сидять вони так з дев'ятої до тринадцятої нуль години. Виходити на вулицю заборонено, тому що за три роки війни навіть клаптик землі для ігор на території цієї поліклініки влада не змогла обладнати. Справа в тому, що у Фонтанці позакривали всі дитсадки, тому що нема укриття. І все, на що спромоглася Фонтанська сільська рада, це, це виділити підвал, де діти сидять, як в, в ув'язненні. З липня по вересень садок взагалі закривають, а вихователів відправляють у відпустку за власний рахунок. З вересня знову в той самий підвал. Батьки неодноразово усно зверталися до Фонтанської сільради, але їм гордо заявляють, що укриття будується. Скільки ще? Три роки чекати? Я вважаю, що це злочин проти дітей. Уже зв'язалися з В О головою Фонтанської сільради. На цьому тижні йдемо на прийом.